Дніпропетровщина – економічно потужний регіон. Тут багато підприємств від металургії до сільського господарства. Це завжди давало суттєве навантаження на дороги, а з початком Великої війни воно зросло в рази. Регіоном проходять логістичні маршрути важливі як для перевезення гуманітарних вантажів, так і для сил оборони. З огляду на це, на дві тисячі двадцять третій рік на ремонт та утримання доріг Дніпропетровщини передбачили один мільярд сорок шість мільйонів гривень. дев'яносто шість мільйонів з них з обласного бюджету, решта – дорожній фонд. Це цільові кошти з державного бюджету. На що їх витрачаємо? сімсот п'ятдесят шість мільйонів гривень на капітальний ремонт доріг. Вже розпочали роботи на автошляхах у Криворізькому районі. Це частина об'їзної, яка з'єднає національні траси. Проєкт розвантажить міські дороги, а головне – значно скоротить час доставки вантажів у деокуповані регіони півдня України. Також відновлюємо дороги в Дніпровському та Новомосковському районах. Передбачені на цей рік кошти лише частина запланованого. Загальна вартість проєктів понад п'ять з половиною мільярдів гривень. Це фінансування ще не виділено. Але щоб в майбутньому розпочати роботи, не марнуючи часу, підготувалися. Провели низку закупівельних процедур. Вони на наступні два роки. Ще сорок мільйонів гривень спрямовуємо на капітальний ремонт мосту в Криворізькому районі, повністю зруйнованого через війну. двісті п'ятдесят мільйонів гривень на утримання доріг взимку та ямковий ремонт. Цьогоріч оновлюємо дванадцять доріг в Синельниковському, Дніпровському, Новомосковському та Криворізькому районах. Загалом понад сто дев'яносто кілометрів. Які саме автошляхи будемо робити, ретельно обирали. Спиралися на запити від сил оборони і приписи поліції. Врахували також евакуаційні шляхи, визначені в області.